Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати JuliaPopel, я стилістка, фешн-інфлюенсерка, креаторка. Я обожнюю моду, я обожнюю аналізувати моду, аналізувати тренди. Я не лише слідую моді, але й вмію їх передбачати і ділюся з вами цією інформацією на своєму YouTube каналі. І в нас сьогодні дуже класна тема, і я підготувала вам сім формул образів, які завжди виглядають дорого. І сьогодні я вам про них розкажу. Але перед тим, як ми почнемо наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити уже вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі, це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль, а також наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така безкоштовна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І давайте починаємо наше відео про сім формул образів, які завжди працюють а, як дорого, як статусно і преміально. І давайте переходимо до теми нашого відео, говоримо про сім головних образів, які жінки, чоловіки завжди сприймають як одяг дорогий, але він може бути абсолютно бюджетний. І скажу тобі чесно, не завжди виглядає дорого та, хто носить лише бренди, а виглядає дорого та, яка складає правильні комбінації. І сьогодні я тобі покажу сім головних формул образів, які працюють саме на дорого, на преміальні образи, навіть якщо ти їх купуєш в мас-маркеті. І дорогий вигляд – це завжди про структуру, це силует плюс пропорція і плюс фактура. Це не про гроші, це не про бюджет, який ти витрачаєш на свій гардероб, це саме про системність в образі. І коли образ складається правильно, люди його завжди сприймають як дорожчий, аніж він насправді є. І ці сім головних формул образів, які я сьогодні розповім, працюють абсолютно на будь-якій жінці та при будь-якому бюджеті. Перший образ – це монохром у темній гамі. Темний total look завжди виглядає дорожче. Ми можемо брати чорний графіт, темний шоколад, темно-синій. Він завжди створює ефект лаконічності і статусу. І такі комбінації ми можемо збирати з е, чорний светр, плюс прямі штани, плюс пальто. Це може бути і графітовий трикотаж, це можуть бути там чорні черевики, жокейські чоботи, ботильйони на невисоких підборах Kitten Heel або взуття Челсі. І завжди в такому монохромному образі ти виглядаєш зібрано та впевнено, навіть якщо твій одяг з мас-маркету. Але завжди потрібно звертати увагу на складник, тому що в мас-маркеті також можна купити класні преміальні речі, це Premium Selection, це такі Edition Collection, які випускає бренд, і саме там є класні складники пальта, це класні складники штанів, светерів, так, і саме в таких edition колекціях, це в Premium Collection, ми можемо знайти хороший преміальний складник. Наступний образ, це він такий трішечки у нас з естетики дев'яностих, це пальто плюс джинси і плюс правильно підібране взуття. Це образ, який чоловіки називають дорогою простотою, і все тримається на пальті з хорошою фактурою та на взутті. Звісно, ми будемо такий образ складати, додавати до нього ще і плюс прямі джинси, які працюють в будь-який час, в будь-який рік, в будь-який період. Якщо у вас є такі класні класичні джинси, беремо їх туди. Додаємо монохромний светр, це можуть бути пальто міді або максі, тому що така довжина завжди працює як вертикаль, яка обрамлює весь образ, і це завжди виглядає дорожче. І м, тут важливо, що все повинно бути чисте, просте, лаконічне і без жодних дрібних деталей. Навіть якщо ми обираємо джинси, вони також повинні бути правильного кольору. Це теж буде грати на візуально побудований образ і правильно обраний колір саме буде грати на оцей дорогий вигляд вашого образу. Наступний третій образ – це про костюм плюс базовий верх, і завжди зачіска грає п'ятдесят відсотків зібраності вашого образу. Костюм завжди читається дорожче, ніж будь-які підібрані речі, так, які ми можемо купляти, і він дає структуру та статусність в образі. Обирати будемо такий костюм в темному кольорі, також під низ будемо додавати або білу водолазку, або білу футболку і мінімалістичні сережки. В такому образі жінка завжди виглядає така впевнена, статусна, і цей образ говорить про чистоту в деталях, тому що немає нічого лишнього, і він читається завжди як про дорого. Наступний – це четвертий образ, це світлий верх І якщо ви помічали або десь як бачили, здавалось, він завжди говорить про такий, знаєте, дорогий спокій. От хто обирає там верх саме світлий, це може бути або пуховик, або пальто, і завжди чомусь здається, що це вже якось дорого виглядає, це вже якось статусно виглядає, що такі речі може собі там дозволити людина, яка там дуже веде такий спосіб життя інший, ніж зазвичай, так, які ми там стараємося обрати темний, бо не видно було, би не мастилось і так далі. І такі кольори, як молочний, бежевий, ваніль, це кольори, які автоматично виглядають дорожче, аніж будь-які інші. І навіть якщо ваше пальто обране не зовсім дорогого якогось преміум бренду, це може бути і бюджетний бренд, але також, якщо ми обираємо таке пальто з бюджетного бренду, звертаємо увагу на складник і на фактуру пальта, тому що воно повинно тримати форму. І такі комбінації, які ми можемо складати, це молочний пуховик, і там додаємо кремовий трикотаж, так, це зараз те, що дуже актуально зимою, щоб ми не губились, бо ми не ховались в пуховиках, а саме пуховик, який буде створювати стильний образ. І я вже казала, як в своєму попередньому відео про тренди пуховиків, яке вийшло а, недавно. Ви можете його подивитись, що якщо правильно обрати пуховик, він буде збирати вже вісімдесят відсотків вашого образу. І це також може бути історія про пальто, це може бути бежеве пальто, це може бути молочне пальто і додавати такі костюмні штани. Так, зараз також актуально вибирати таку а, костюмку, яка буде складатися а, з вовни, так, щоб вони були теплі, щоб вони тримали форму, бо вони виглядали щільні, і це вже буде підвищувати градус вашого образу. І це образи, які чоловіки завжди сприймають як жіночі, а жінки як преміальні, тому що насправді це виглядає дуже преміально та статусно. Наступний п'ятий образ – це такий тотал трикотажний комплект. І гарний трикотаж завжди він є про комфорт, він є про дорогий вигляд, і він класно працює і в поїздках, і на зустрічах, і вибігти з подругою на каву, так, і ми будемо також складати з такого тотал трикотажу класні комбінації. Це може бути не лише е, светр та штани, також класні костюми з трикотажу, це поло трикотажне плюс е, спідниця, це може бути саме із махеру, з такої, знаєте, фактури, така, щоб вона була махната. Ну, звісно, кому це підходить. У мене є такий класний трикотажний костюм, я вам також виведу на екран, покажу, саме з махеру.
Він дуже теплий, але такий трішки костючий, але він дуже класно виглядає. І я це терплю йому лише тільки тому, що він дуже е, такий стильний, незвичний. Так, мені деколи некомфортно, тому що я дуже реагую на оці такі, знаєте, е, поколювання на тілі, мені некомфортно, але десь колись я його одягаю, і він в мене вже працює другий рік в гардеробі, тому що коли з приходом саме зими ми такі костюми дуже часто носимо. Якщо він є про базовість, то він буде нам служити дуже довго в гардеробі. І збираємо такі комбінації. Ми можемо і додавати лонгсліви плюс спідниці, це може бути також і трикотажні сукні, це може бути і светр плюс широкі штани. І на що варто звертати увагу при виборі трикотажу, що трикотаж повинен бути щільним, тому що люба розхлябаність в трикотажі, який буде обвисати, який буде натягуватись, розтягуватись, він буде дешевити образ. Тому, якщо ви вибираєте класний трикотажний костюм, звертаємо увагу на щільність цього костюму. Наступний образ – це шостий. І тут про пуховик, а саме про довжини міді та максі. Це те, що дуже круто працює зимою, те, що зараз дуже актуально. І якщо хочеться також поставити на цьому акцент, довжина завжди виглядає дорожче. В пальті, в пуховику, в тренчі. Це міді або максі довжина. Такі пуховики створюють про те, що я говорила, оцю вертикаль, яка робить завжди образ преміальнішим. Це також можуть бути такі комбінації, це міді пуховик плюс прямі штани. Так, обираємо саме костюмку з вовни, період зими, це те, що нам буде і актуально, і тепло, і стильно. Те, що буде тримати форму. Також це пуховик максі плюс трикотажний костюм, це також буде виглядати дорого, це буде виглядати статусно, і це буде створювати саме такий ефект дорогого образу. Тому що навіть якщо бюджетний пуховик, але той пуховик, який буде тримати форму, той пуховик, який е, буде, знаєте, такий наповнений е, своїм е, утепленням, так, в пуховику, те, що не буде розлазитись саме там, десь є утеплення, там нема, і він такий, знаєте, який буде не тримати форму, будуть оці пробіли, має бути такий наповнений, такий а, об'ємний, такий, знаєте, як ковдра, як хмаринка, і коли ви так надягаєте, він такий буде створювати класний об'єм і буде тримати форму. І останній сьомий образ, теж який працює завжди, працює дуже класно, і це саме така формула образу, яку я дуже часто використовую, це чорний тотал плюс акцентна сумка. Це найпростіший варіант виглядати дорого при будь-якому бюджеті. Звісно, я не кажу, що потрібно вибрати самі е, дешеві речі. Ні, це не вибрати лише е, дорогі брендові речі в мас-маркеті. Як я вже повторюся, можна е, обрати класні преміум колекції, так, edition колекції, це Select, там, Studio, Mango, я так плюс-мінус пам'ятаю, як вони називаються. І саме там є дуже класні, хороші складники, не за всі гроші світу. А також дуже класний японський бренд, взагалі по кашеміру, по шерсті, по пуховиках. Це бренд японський мінімалізм Uniqlo, який я просто обожнюю. Там і якість, і саме вигляд цих речей, і пошиття цих речей просто на найвищому рівні. І не за всі гроші світу. Тому також збираємо такі комбінації: це чорний низ, це може бути чорний верх і, звісно, чорне взуття. Але сумку ми вже будемо тут обирати акцентного кольору, це про бордо, це про лайм колір, так? Це ті кольори, які дуже класно працюють зимою, осінню. Це може бути сумка в срібному кольорі або клатч, це може бути і сумка або клатч в золотому кольорі. І дуже круто працюють сумки з фактури. Так, зараз дуже модно саме хутро додавати, і сумка з хутра, я собі також таку придбала, вам покажу. Буде дуже класно працювати в образах, і така сумка буде також акцентом в цьому образі. І скажу, що чому такі образи працюють, тому що вони мають систему, вони мають пропорції, вони мають текстуру, вони мають чисті лінії, і саме це буде зчитуватися як дорого. На цьому все. Я розповіла про сім головних формул образів. Також добірку таких образів я зроблю в своєму ком'юніті в телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі під відео, ви можете перейти і надихатись кожного дня якимись новинками, якимись трендами, якимись модними стилізаціями, те, що я публікую. Також я ділюсь своїм трішечки таким закулісним життям. Люблю показувати такі моменти зі свого життя. Переходіть в наше стильне ком'юніті, я надіюсь, вам сподобається ця інформація. Також я ділюся своїми знахідками, що я собі купую в гардероб. Так? Я просто знавець в тому, як замовити собі річ, і вона зразу буде дуже швидко sold out.
І я знаю саме про такі речі, як швидко викуповувати їх, на що звертати увагу саме, що новинки такі якісь вийшли у брендах, тренди, і не прогавити цей момент. Я усім дякую за увагу. Хто ще не поставив вподобайку цьому відео, обов'язково залишайте, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити мене. І до наступних відео з вами я тепер кожної п'ятниці виходить наше відео на YouTube канал, де я буду ділитись, аналізувати моду, тренди і будемо створювати класний стиль для себе. Усім дякую за увагу і до наступного відео.